Всім привіт! І сьогодні про себорею, сухі шкіри голови, дерматит та ламкість волосся. До мене звернулася клієнтка із такою проблемою. І якщо ви хочете дізнатися, як ми будемо її лікувати і в чому причина, і психосоматику подивитися, ставте лайк відео, підписуйтеся на канал, залишайте комент, і мені буде теж приємно. Дякую. У пацієнтки себорейний дерматит маківки. Звернулася вона до лікаря, тому що у неї розпочало ламатися волосся. Що це таке себорейний дерматит? Це запальне захворювання шкіри голови, яке проявляється лущенням, у когось жирністю, у когось сухістю, свербіжем. І найчастіше в зонах з великою кількістю сальних залоз, зокрема на шкірі голови, особливо маківка. Воно пов'язане з роботою та порушенням роботи сальних залоз, а також реакцією нашого імунітету на дріжджоподібні грибки, які живляться теж шкірним салом. Але давайте розглянемо через нейрофізіологію, що відбувається на рівні тіла. Сальні залози мають велику щільність у зоні тімені. Вони регулюються андрогенами, особливо дигідротестостероном. Стрес активує гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову вісь, що веде до надмірної секреції себуму. Імунна система починає активувати грибок або саму шкіру, і тоді запускається хронічне запалення, які можуть бути дефіцити мікроелементів, які пов'язані з себорейним дерматитом. Б сім біотин. Він забезпечує здорову шкіру і регуляцію себуму. Його дефіцит призводить до лущення, висипання і випадіння волосся. Б шість або піридоксин відповідає за обмін жирів, протизапальний ефект, а також його дефіцит – це себорея та дратівливість. Цинк – протигрибковий препарат, а також регенерує шкіру. Відіграє важливу роль. Його дефіцит – це лущення, це запалення, слабкий імунітет. Омега три жирні кислоти е, має дію і роль як протизапальний баланс. Її дефіцит – це сухість, запалення, гіперреактивність. Вітамін Д. Його роль – це імуномодулятор і антигрибковий засіб. Дефіцит утворює дерматит і імунний дисбаланс. Тут ще теж можна подивитися і в гормональні порушення. Гіперандрогенія, підвищення андрогенів стимулює роботу сальних залоз, жирна шкіра плюс середовище для грибка.
Також можуть бути порушення в роботі щитовидної залози, гіпотиреоз, сухість або жирність шкіри, у результаті і порушення регенерації. Підвищений кортизол, тому що ми всі знаходимося в хронічному стресі, в обстрілах, і тут теж виникає хронічне запалення, активація себорейного процесу. Також може бути інсулінорезистентність, вона теж підвищує андрогени. Але все це потрібно дослідити через аналізи. І давайте подивимося в психосоматику. Чому тіло створює лусочки на маківці? Шкіра – це межа між людиною та світом, між я і світом. Вона реагує на почуття загрози, неповаги, вторгнення і втрати контролю. Маківка тім'я – це зона м, вищого я, з'єднання, зв'язку з божественним джерелом та родом. Лусочки – це захисна броня, як ніби тіло каже, я закриваю зв'язок, бо мені небезпечно бути відкритим. Коли народжується дитинка з відкритим тім'ячком, це її вразливість і зв'язок з духом. Вона закривається фізично. На енергетичному рівні у багатьох залишається травма відрізання від джерела. Якщо в роду було насильство, приниження, страх втрати духовного зв'язку, маківка може закритися, створюючи шкірний щит. Подивимося через родову історію та духовну психоанатомію. Допустимо, хтось в роду був відрізаний від неба. Або через війну, або через релігійне насильство, або заборона бачити, проявлятися. А себорея – це зовнішній слід старого духовного шраму, який зараз запалився. Маківка – це як антена, система, яку тіло намагається захистити відторгнення чи втрата контакту із власним духом. Тому і рішення тут теж багаторівневе буде. Фізично це вітаміни групи Б, цинк, вітамін Д, омега, біотин, амінокислоти, засоби гігієни, шампуні з кетоконазолом, цинк, мікросрібло, обстеження гормонів на андрогени, обстеження гормонів на ендокринну систему, щитоподібну залозу, інсулін, але також потрібно подивитися у психоемоційну терапію. Психотерапія на тему бути видимим, мати право на зв'язок, бути відкритим, мати духовний стержень. Все це про право із середини себе. Робота з образами, якщо у вас є на батьків, на рід. Наприклад, В сім'ї батько п'є, а дитина ображається. Дитині соромно сказати, це мій батько, коли він валяється десь там. І коли конфлікт відпускає, тіло починає одужувати. Хвороба – це не покарання, а спроба одужання. Хвороба не ворог, а мова тіла. Вона свідчить про те, що стрес уже минув. Організм вийшов із фази активної боротьби і тепер запускає фазу відновлення. І саме тут часто з'являються симптоми. Перший етап, якщо дивитися біологічні принципи, це конфлікт, шок, стрес. Організм мобілізує ресурси, діє на виживання. У цей період симптомів може не бути. Другий етап – розв'язання конфлікту. Коли небезпека минула, тіло переходить у фазу відновлення, запалення, температури, шкірні прояви, біль та втому. І саме це фаза зцілення. Симптом не ворог, він говорить: я вже виходжу зі стресу. Тепер мені потрібна саме твоя допомога, турбота, тепло і ресурс. І що відбувається з тілом? Імунна система активується, щоб очистити пошкоджену тканину, з'являється біль, набряк, лущення. Усе це ознаки відновлення. Тіло хоче завершити процес, але часто ми блокуємо ліками, страхом, або знову у нас іде реактивація однієї тієї самої травми, і наш конфлікт переходить у хронічну біль чи проблему. Тому тіло ваш союзник. Коли ви хворієте, воно не карає, воно намагається перезавантажити вас, повернути до рівноваги, до себе. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, пишіть під цим відео, які проблеми у вас, описуйте конкретно в деталях, на яку тему ви б хотіли, щоб я зняла наступне відео. І якщо ви готові піти у глибоке зцілення, тоді я запрошую вас в курс «Клінічна психосоматика». У нас є п'ять модулів і пропозицій. Найпростіший модуль – це терапія. Онлайн-терапія, яка допоможе розв'язати психосоматичні симптоми і зняти їх з тіла за два місяці із гарантією результату, друзі.
Чому це так важливо саме зараз? Бо більшість людей кидає себе на півдороги, інші чекають магії і нічого не роблять. А магія – це коли можу я і дію. Це і є магія. Хтось боїться змін і сидить у хронічному болі, бо він звик до цього. А потім виникають запитання, де я, хто я, що зі мною, де мій ресурс, куди мені далі йти і рухатися. І все це ми можемо змінити, трансформувати на курсі за ціною однієї сесії хорошого експерта. Обирай, який тариф підходить саме тобі. З любов'ю, турботою обнімаю і до зустрічі!